З посмішкою на обличчі. Це наша традиція. Гарна пісня, давайте. Сара, ваші оплески. Згадайте собі гарні фільми Дзідзя. Давайте більше оплесків, більше, більше. О! Є! Ха-ха! Гей! Олега має Богдана, Карла має Клару, Галька має Степана, а я маю. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афівали. Разом я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, то вообще пара. Пара, я пересиде, просто капітальна. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афівали. Разом я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі. Ми найкращі на землі. Бляха, муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афівали. О! О, банана, банана, о, банана, о, банана, о, банана, о, банана, о, банана, о, банана, помагайте! Я і Сара, ми з тобою, моя Сара. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Пара number one.
А ви хочете в піст казити? Бачите, ви такі самі, як я. Кожна людина хоче, коли не може. Хоче, коли не можна, правда? І я, знаєте що, я готую. Готую вам гарні, веселі пісні, такі, що... Ох, дрелька буде ламатися. Дорогі друзі, але хай трошки сонце вийде, хай трошки блисне. А зараз буду співати такі українські, гарні, які мене мама і бабця навчила. Ще одну хочу заспівати, можна? Ви мене трохи роздрочили, я теж хочу, добре? Можна ще одну? Але давайте всі стали так на місці, одну пісню, добре? Василина, вставайте трохи. Гей! Йду до вас. Біля хати Василини затоптали трави, потоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, опа! Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати
Просто виминаю.
Озовися, відгукнися, верховинка люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. Ей! І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, у-о-о, Василино, Василино, файна Василино. Дружно!
Помагайте, помагайте! І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино, і співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, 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 файна Василино.